Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні, як я обіцяла, буду розказувати про своє насіння рожевих томатів, які у мене є сорти. І я їх так поділила. Ось тих чотири це ранні, це середньостиглі і пізньостиглі. Хотіла я десять сортів рожевих томатів, але вийшло дванадцять. Можливо, щось відкину, не знаю, буду бачити. Але хочу показати, яке я насіння придбала. Дуже багато з цих томатів мені невідомі. Я перший раз купила, тому що мені цікаво весь час вирощувати нові сорти. Отже, томат кардинал, розовий шолом, будьонівка рожева, батяня, волове серце рожеве, богатир, цукровий бізон, корейський довгоплідний, рожева бурулька, рожевий велетень, дебарао гігант рожевий і дебарао рожевий. Найбільшу масу з цих всіх пише, що має кардинал. І зараз почитаємо. Сорт використовується для вирощування у відкритому ґрунті і теплицях. Від повних сходів до початку самого дозрівання становить близько сто десять — сто п'ятнадцять днів, тому він рахується як середньоранній. Ця рослина висотою метр вісімдесят, індетермінантна, сорт серцеподібної форми, блискучий, гладкий, яскраво-малинового кольору і вагою томати можуть досягати до вісімсот грам. При цьому плоди на наступних китицях вже набагато менше, близько чотириста грам. М'якоть малонасіннева. Даний сорт ідеально підходить для різних салатів. Я ще не вирощувала, але подивилась, що він дуже гарно росте, досить крупний томат, тож хотілося попробувати. Так, рожевий шолом. Ранньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання сто — сто десять днів. Кущ високорослий, у відкритому ґрунті метр п'ятдесят — метр вісімдесят, плоди великі, серцеподібної форми і масою триста п'ятдесят — шістсот грам, рожевого забарвлення. Так, тут в мене така ікебана є, яку я сама робила. Будьонівка рожева. Ранньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання сто п'ять — сто десять днів, кущ високорослий, у відкритому ґрунті від метра до метра п'ятдесят росте, плоди середнього розміру, серцеподібної форми і вагою сто п'ятдесят — триста грам рожевого забарвлення. Отже, будьонівка буде трошки менше, ніж кардинал, розовий шолом. Вона вже буде меншою, але теж такої, бачите, серцеподібної форми. І батяня, це я вже вирощувала два чи три роки підряд.
Він мені сподобався, батяня. Ранньостиглий сорт і період від сходів до початку дозрівання дев'яносто - сто днів. І два роки тому він в мене самий перший дозрів в теплиці. Кущ високорослий, у відкритому ґрунті метр п'ятдесят до двох метрів, плоди середнього розміру серцеподібної форми з носиком і масою двісті - триста грам, малиново-червоного забарвлення. Дуже урожайний, смачний, м'ясистий томат. Рекомендую вирощувати, він мені сподобався. На одному кущі було двадцять сім плодів, я рахувала. Волове серце рожеве купила я перший раз, але наскільки я вже переконалася, що ось ці волові серця, вони дуже смачні. Я вже червоне волове серце вирощувала і жовте, тому купила ще рожеве попробувати. І що тут пише? Середньостиглий сто п'ятнадцять днів, старовинний сорт користується попитом і сьогодні. Середньорослий, салатний, плід яскраво рожевий, нагадує форму серця, масою двісті п'ятдесят грам і більше. М'якуш м'ясистий, солодкий, насіння мало, урожай три-п'ять кілограмів на квадратний метр. Смакові якості добре, обов'язкове підв'язування кущів використовують у свіжому вигляді та для приготування салатів. Так, далі йде мені невідомий богатир. Прочитаємо про нього. Середньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання сто десять - сто двадцять днів. Кущ високорослий, у відкритому ґрунті метр сорок, метр п'ятдесят. Плоди великі, плоскоокруглої форми, масою триста п'ятдесят - чотириста грам, рожево-червоного забарвлення. Отже, тут е, богатир невідомо який буде, чи рожевий, чи червоний. Побачимо, якщо виростемо, як буде все добре. <clears throat> Слідуючий йде цукровий бізон. Теж середньостиглий, сто десять - сто двадцять днів, кущ високорослий, у відкритому ґрунті сто шістдесят - сто вісімдесят сантиметрів. Плоди великі, плоско-округлої форми, масою двісті п'ятдесят - триста п'ятдесят грам, теж рожево-червоного забарвлення. Ось тих два томатики, вони рожево-червоного забарвлення, богатир і цукровий бізон. <clears throat> Так, слідуючий це корейський довгоплідний. Усі ці насіння томатів я придбала в Епіцентрі у Львові. Ціна їхня вісім гривень, а літом я деякі з них купляла, то були шість гривень.
Отже, томат корейський довгоплідний, я ніколи ще про нього не чула, індетермінантний, високоурожайний, кущ висотою до метра вісімдесят м. Найкращий результат отримується при формуванні двох-трьох пагонів. Плоди незвичної форми видовжено-циліндричні із загнутим кінчиком, забарвлення малиново-червоне, плоди щільні, стійкі до розтріскування. Смачні. Має високу врожайність та довгий період плодоношення. І я подивилася, як його вирощують. Дійсно, він досить урожайний томат, тож хочеться теж його виростити. І подібний до нього <clears throat> по формі це рожева бурулька. Так, теж середньостиглий, індетермінантний, до двох метрів, кущі вкритий великою кількістю пагонів та щільним зеленим листям. Плоди сливоподібної форми, рожеві, з гострим носиком. З одного куща можна зібрати до десяти кілограмів врожаю. Плоди універсальні у вжитку, з них можна робити салати, соки і різні засолювання, а також сушити. Ці томати ідеально підходять для цільноплідного консервування, та як не розтріскуються під впливом високої температури. Сорт стійкий до фітофторозу і інших хвороб. Якщо він не розтріскується, напевно, у нього буде тверда шкірка. Я так підозрюю, але точно не знаю, бо я ще його не вирощувала. Що хочу сказати, томати я недавно почала вирощувати, буквально два роки в теплиці. Перед тим я мала плівкову теплицю, а ще до того я вирощувала тільки у відкритому ґрунті. Ну і не дуже ними займалася, просто посадила. Це було у мами, тому що в мене ще городу не було. Там інколи пішла, підлила, попасинкувала, але дуже за ними не доглядала. А ось вже два роки в мене є теплиця, то я вже більше почала про них вивчати, чим підкормлювати, як пасинкувати і так далі. І ще три таких томатики. Два вирощувала, а Дебарао гігант рожевий не вирощувала, бо його в нас важко придбати. А ось в Епіцентрі я його знайшла цього року. Минулого року я його не могла знайти. Рожевий велетень я вирощувала, почитаємо про нього. Пізньостиглий, великоплідний, вегетаційний період від сходів до початку плодоношення сто двадцять — сто тридцять днів. Кущ сильно рослий, висотою від метра п'ятдесят до двох з половиною метрів.
Плоди плоско-округлої форми, великі, м'ясисті, щільні, рожевого забарвлення масою двісті п'ятдесят - п'ятсот грам. Відмінних смакових якостей, плоди використовуються для споживання у свіжому вигляді. Можна вирощувати у відкритому ґрунті та плівкових наметах. Я вирощувала цей томат, мені дуже сподобався. Дійсно, такі плоди є п'ятсот грам і більше. Дуже м'ясистий, коли його розрізаєш, то здається, що ти розрізаєш кавун. Настільки соковита м'якоть, солодка, ароматна, дуже смачний, гарно родить. Всім рекомендую. Дійсно, коли ріжеш, похожий, ніби ріжеш м'якоть кавуна. І так, Дебарао рожевий. Я його вирощувала. Це індетермінантний, пізньостиглий, холодостійкий, тіневитривалий, високоврожайний, характерна особливість сорту слабке ураження фітофторозом. Плоди універсального використання від сходів до початку плодоношення сто двадцять - сто тридцять днів. Рослини заввишки півтора до двох з половиною метрів, плоди округло видовжені, середньою масою п'ятдесят - сімдесят грам, на одній китиці формується від п'яти до десяти міцних плодів рожевого кольору. Все правильно пишуть тут. Дійсно, він такий сливоподібної форми. І маса п'ятдесят - сімдесят грам. Дуже добре для консервування, але він і так смачний. Можна і просто його так споживати у свіжому вигляді. Краще його вирощувати у відкритому ґрунті. Мені більше подобаються усі дебарао вирощувати у відкритому ґрунті, тому що вони такі витривалі до фітофторозу. Ну і вони гарно розвиваються, кущі великі, а теплиця в нас до двох метрів переважно. А вони можуть і вище рости. І ще я дуже хотіла придбати і попробувати вирощувати Дебарао Гігант рожевий. Пізньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання сто двадцять - сто двадцять п'ять днів. Кущ високорослий у відкритому ґрунті від двох до трьох метрів. Плоди середнього розміру, овальної форми і вагою сто п'ятдесят - двісті п'ятдесят грам рожевого забарвлення. Отож, якщо ми візьмемо звичайний дебарао, то він буде мати вагу п'ятдесят - сімдесят грам. А якщо ми візьмемо дебарао гігант рожевий, то він вже буде мати сто п'ятдесят - двісті п'ятдесят грам. Що дуже цікаво виростити і дійсно попробувати, чи буде така маса плодів. І, звісно, хочеться попробувати, який він на смак. Крім такого рожевого дебарао, є ще червоний, і є жовтий, і ще є царський дебарао. Він теж крупний, але я його не знайшла. І жовтого дебарао гіганта не знайшла, але читала, що він є. Ще ніколи не бачила в продажі.
Ось такі томатики буду вирощувати. Деякі з них, як я вже читала, є рожево-червоні, тож невідомо, які вони будуть насправді. Якщо виростемо, то побачимо. Рожевий велетень і батяня я вирощувала, і дебарао я вирощувала. Отих три я вирощувала, а решта всі я не вирощувала. Це всі нові і це дуже цікаво. Рожеві томати порівняні з іншими вважаються делікатесними, смак солодший, майже без кислинки, навіть з легким фруктовим або медовим післясмаком. М'якоть ніжна, цукриста і схожа на кавун. Такі томати корисніші, ніж червоні, вони багатші пектином, каротином, лікопіну, селену, більше на третину, ніж у червоних томатів. Якщо випивати склянку свіжого соку з рожевих томатів, то можемо знизити ризик інсульту, інфаркту і серцево-судинних хвороб. Якщо ви вирощували рожеві томати і вам якийсь дуже сподобався, тож поділіться зі мною, можливо, я теж придбаю і буду висівати. Дякую усім за перегляд, дякую усім за коментарі. Готуємося до слідуючого сезону, ніяка війна нам не помішає. Будемо вирощувати, доглядати і отримувати урожай. Усім до зустрічі! Слідуючі томати це будуть смугасті і темні, фіолетові чи темно-коричневі, різні. Хочу додати, що це всі томати високорослі і це все сорти, тут гібридів немає. Можливо, хтось не знає, якщо пише еф один, то це гібрид, якщо немає еф один, то це сорти. Сортові такі томати чим добре купляти, бо ви можете зібрати своє насіння і на слідуючий рік вирощувати. До п'яти років можна не міняти насіння, а потім бажано поміняти, щоб оновити своє насіння, щоб воно не вироджувалося. А гібриди не бажано на слідуючий рік висівати, хоча дуже багато людей висівають і один рік ще вирощують, бо гібриди можуть не передавати своїх материнських властивостей.